І у нас є два пакета PREMIUM. А PREMIUM пакети, вони відрізняються від базового пакета тим, що при придбанні PREMIUM пакета вам іде у подарунок моя індивідуальна консультація. Що входить в пакет PREMIUM 1? В пакет PREMIUM 1 також входить Detox Slim, комплексне очищення організму та зниження ваги, омега-3, гельмінтол, хітозан, природній сорбент, гарцинія форте і жіночий комплекс вітамінів та мінералів Джерелія Голд. Для кого показаний цей пакет? Показаний, якщо ви маєте надлишкову вагу більше ніж 8 кілограмів, якщо йде хронічна втома, якщо нервове і стресове напруження організму, якщо є емоційне переїдання, якщо є порушення сну, якщо є будь-які розлади в анамнезі, якщо є захворювання шлунково-кишкового тракту, тому я дуже раджу придбати якраз цей пакет і пройти обов'язково мою консультацію у подарунок. І пакет PREMIUM, він відрізняється тим, що замість гарцинії у вас є реглюцел. Реглюцел підійде, якщо є надлишкова вага більше 8 кілограмів і якщо є тяга і пристрасть до солодкого. Ви ж всі знаєте, хто полюбляє солодке і хто не може ні дня прожити без солодкого. Якщо в анамнезі є збільшення показника крові цукру, холестерину, якщо є цукровий діабет, тому дуже раджу придбати саме пакет гарциня і пройти обов'язково мою консультацію, де ми також розберемося психосоматичними захворюваннями. Тому вам остається лише вибрати, який із трьох пакетів ви придбаєте, і приймаєте участь. Участь всім у подарунок. Єдина умова – це придбати пакет базовий чи один із PREMIUM пакета. Я чекаю на вас у програмі. До зустрічі!